Тебе цікавлять джерела енергії? Хочеш дізнатися, як саме працює новітнє устаткування електроенергетичної галузі? Прагнеш вивчити все про відновлювальні джерела енергії? Обирай спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Фахівці сто сорок першої спеціальності отримують навики розрахунку, проєктування та експлуатації електротехнічного устаткування. Під час навчання використовуються новітні інформаційні технології. Особлива увага приділяється електротехнічному обладнанню і машинам. Вивчаються засоби використання відновлювальних джерел енергії та впровадження енергоефективних технологій. Виконання будь-якого технологічного процесу неможливо без різних видів енергії. Головним виглядом енергії у всіх областях людської діяльності завдяки своїй універсальності стала електрична. Для її використання людством побудована безліч машин, пристроїв і механізмів. Електротехніка і електротехнології – сучасна спеціальність, фахівці якої досконало володіють знаннями по електротехніці, електроніці, мікропроцесорній техніці, електроенергетиці, електропостачанню, електричним станціям і підстанціям. Технік-електрик може займатися проектуванням, накладкою, монтажем, експлуатацією промислового електрообладнання та електронних систем управління. Під час навчання студенти отримують ґрунтові знання в сфері виробництва, розподілу та споживання електроенергії. Значна увага приділяється використанню поновлюваних та нетрадиційних джерел енергії. Найкращі студенти отримують можливість навчатися у новітніх лабораторіях Львівської політехніки. Фахівці володіють питаннями монтажу, налагодження та технічного сервісу різноманітного енергетичного обладнання, двигунів, генераторів, комплексних трансформаторних підстанцій, повітряних та кабельних ліній електропередач, світлотехнічного обладнання та інше. Привіт, мене звати Дмитро. Я студент другого курсу сто сорок першої спеціальності. Хочу зазначити, що студенти коледжу мають можливість навчатися, проходити практику та стажування, а також мають змогу працевлаштування на підприємствах міста Ерфурта, Німеччина. Ще хочу зазначити, враховуючи сьогодення, коли ворог масово атакує нашу енергосистему, саме ти, поступивши на цю спеціальність, допоможеш у розвитку нашої країни.